Добрий, <clears throat> Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – розвиток зв'язного мовлення малює перший сніг. Так, отже, от і все, дзвонить дзвінок, в гості йде до нас урок. Сядьте зручно, усміхніться і на мене подивіться. Відгадайте, будь ласка, загадку. Кружляє ніжно білий пух, міняє зайчик свій кожух, вдягає лиска рукавички, співають весело синички. Ведмідь в барлозі вже дріма, яка пора, скажіть, зима. Молодці. В небі хмарка пролетіла, білий пух розсипала, він на землю міцно ліг, називають його сніг. Правильно, молодці. На долоні зірка впала, я дмухнув, вона розтала. То не зірка вже краплинка, а була вона сніжинка. Молодці. Не рубає, не мурує, а без рук мости будує. Хоч немає олівця, а малює без кінця. Мороз. Молодці. Давайте з вами складемо павутинку до слова зима. Зима в нас які в нас асоціації? Це сніг, сніжки, мороз, іній, пух, сніжинки. Молодці. Розглянемо з вами малюночок. Що ж тут ми бачимо? Так, дітей, які побачили, що зустріли перший сніг. Випав перший сніг. Відразу ж усі вибігають на вулицю і починають будувати сніговиків, грати в сніжки, кататися на санчатах і лижах. Ось і наші друзі вийшли на вулицю зустріти перший сніг. Будь ласка, розгорнули свої зошити, сторінка у нас дев'ятнадцята. Так, і бачимо, нам потрібно доповнити ряди слів. Сніг який? У нас є лопати, ще який він? Так, білий, перший сніг. Будь ласка, <clears throat> зупинили і записали. Білий, перший. Білий, кома, перший. Так. Далі перегорнули сторіночку. Сніжинки що роблять? Опускаються. Що вони ще в нас, сніжинки, роблять? Лягають, кружляють. Записали. Сніжинки що роблять? Лягають, кружляють. Так. Земля вкрилася чим? Ковдрою або чим ще? Покривалом. Отже, записали покривалом.
Так, якщо вам потрібно, ви зупиняєте. Якщо ви записали, ми тоді працюємо з вами далі. Готові? Чудово! Намалюємо словами перший сніг за поданим питанням. Коли пішов перший сніг? Вночі, вранці, вдень чи ввечері? Вночі. Яким він був? Був білим, лопатим. Що робили сніжинки? Кружлялися. Що сталося з землею? Земля вкрилася ковдрою. Ось так ми з вами і напишемо свою розповідь. Отже, записали перший сніг. Пишемо невеликими, щоб у нас це помістилося. Уночі, зверніть увагу, що вночі пишеться разом, пішов перший сніг. Він був білий, лопатий, сніжинки кружлялися у повітрі. Земля вкрилася ковдрою. Якщо вам не вистачає, то ви на наступну сторіночку, там вгорі ще є два рядочка, ви там дописуєте. Пишемо. Уночі пішов перший сніг. Уночі пішов перший сніг. Далі наступне. Він, з великою. Він був білий, кома, лопатий, крапочка. Сніжинки кружлялися у повітрі. Наступне речення з великої. Земля вкрилася ковдрою.
Земля вкрилася ковдрою. Є. Далі на наступній сторінці у вас є такий малюночок. Тут ви намалюєте ілюстрацію до тексту, до зима, чи це якісь зимові розваги, чи це перший сніг. Ось як приклад, що, можуть нам, що можна намалювати. Дерева та сніжок, хатинку зі сніжком ми бачимо, діти, які граються, або просто дерева, які білим покриті. Давайте розгадаємо ребус. Що це в нас? Морозиво, прибираємо іво, буде мороз. Далі, що це у нас? Крило, прибираємо ло, додаємо га і буде крига. Далі, це що у нас? Ковзани, прибираємо і, додаємо к, буде ковзанка. Отже, записали ці три слова внизу. Мороз, крига, ковзанка. Мороз, крига, ковзанка. Так. Намалюй свої улюблені розваги взимку або просто зиму на, там, де шосте наше завдання. У мене на все вас вийде, ви мене розумнички. До побачення та гарного дня!